Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на каналі Двійня з України. Сьогодні у нас буде влоговий формат, і ви знаєте, сьогодні п'ятнадцяте лютого. Вчора був день закоханих, з чим я вас і вітаю. Мені чоловік подарував квіти. І разом з тим в мене з'явилася невелика проблема, тому що в мене немає вази для того, щоб їх поставити. Свою я розбила більше року тому, і якось не було бажання і особливо приводу для того, щоб її придбати назад. Запрошую вас приїхати з нами в Епіцентр, точніше в ту частину там, де всі товари для дому, постійно забуваю, як вона називається. У мене є ще потреба, мені потрібно ще купити аптечку для того, щоб поскладати всі ліки і заховати, бо діти зараз е- дістають до всього. Взагалі запрошую вас з собою, покажу вам, що там цікавенького є. Ми були на минулому тижні і ну, асортимент хороший. Тому покажу вам товари для дому, можливо, е- поділюся якимись лайфхаками, яких ви ще не знали. Тому почнемо.
Ми вже з вами приїхали. Зараз будемо брати візочки і оглядати, що ж є цікавенького. Зараз можна придбати набір келихів із шести штук зі знижкою сорок відсотків. А це моя мрія. Я просто обожнюю цей, ці столи, ці стенди. До війни хотіла придбати такий сервіз, але не змогла знайти ідеальний. <laughs> Тепер бачу, що ось він стоїть. Знижка десь близько двадцять п'ять відсотків на такий комплект посуду. Ну, дуже гарний. Це особливо з білою чашечкою. Ось ціна тридцять два предмети, сім чотириста тридцять. Гарно. Знаю, що багато дівчат люблять такого формату посуд. Також він представлений в Епіцентрі, без знижки. Можете побачити ціни. Ось цей блакитний також симпатичний. Мені подобаються такі скляні чайники і чашки, але в них є один мінус – це те, що не можна ставити в посудомийку, тому що дуже часто тріскаються. Дуже класний стенд із чашечками по п'ятдесят вісім гривень. Взагалі дуже стильно виглядає. Мені дуже подобається. Це найкращі просто ножі, які тільки є в мене. Вони є практично всі. І лайфхак. Якщо у вас є маленькі діти, вам потрібно кудись сховати ножі. Це така пластинка, вона вішається на стіну, кріпиться, і до неї на магніті а, кріпляться всі предмети від Віндзор. Я маю на увазі ножі, ножиці. Це дуже зручно, тому що діти до них не достають. Це мій улюблений ніж, в мене їх декілька. Ось нарешті ми підійшли до відділу з різними вазами. Те, що мені і потрібно. Така непогана, але, мабуть, буде завелика.
Теж дуже багато різних знижок можна підібрати собі під інтер'єр. Скляні мені подобаються прозорі. Ну, мабуть, серед них я зараз якусь собі виберу. Отак можете подивитися, які взагалі тут представлені. Mm. Котик, да. Також різні рамочки і предмети декору. Якщо вам таке подобається, то також можна тут подивитися і придбати. Дуже багато таких більш дорогих варіантів, для декору більше, але вибір, звичайно, величезний. Будемо з вами переходити в відділ там, де е, постільна білизна, ось різні ковдри, подушечки теж. Мені дуже подобається, що вони багато різних кольорових. Ціна на них зараз двісті тридцять шість гривень з відсотків двадцять п'ять знижки. І ну, такі маленькі інтер'єрні подушечки. Також ось є інші ціни, більш стандартні, пледи. Ну, дороговато такий плед. А, чотириста дванадцять гривень, десять відсотків знижки. Рушники. Рушники мені подобаються хороші, п'ятдесят відсотків знижки, двісті тридцять гривень. Це махра, дуже великий вибір кольорів. двісті тридцять, сто двадцять дев'ять меншого розміру рушник. Також є різних кольорів, приємний такий на дотик, буде вбирати воду, а не просто її розтягувати. Різні лопатки для кухні. Ось ціни. Такої також непоганої якості. Подобається, що можна вибрати декілька кольорів. Ось мірний стаканчик також. Якщо полюбляєте пекти різні силіконові форми для випічки. Також на деякі позиції представлені є знижки. Різні термоси для зберігання їжі. Зараз це дуже актуально. Тут знижки десь близько сорок відсотків. Термоси і термоси для зберігання теплої їжі. Ось сорок п'ять відсотків, різні об'єми, є з чого вибрати, якщо вам дійсно це зараз ще актуально. Ну, мені здається, зараз це для всіх із нас дуже актуально.
Так, тепер можу вам показати, що я купила. Мені потрібен був ось такий мішок кондитерський, бо я хочу спробувати спекти профітролі, а в мене його не було. А, замість аптечки, яка коштувала сімсот шістдесят п'ять гривень, я, я пожаліла на неї грошей і вирішила, що такого контейнера, в принципі, буде мені достатньо для того, щоб закрити, покласти ліки, використовувати як аптечку. Ось такий. Це в ньому. Він шість літрів, він коштував щось в межах ста п'ятдесяти гривень. Ось така ваза. Зараз я поставлю сюди квіти і вам покажу. Вона коштувала чотириста п'ятдесят сім гривень.
Мама.